Всім привіт! З вами я, Ілона. Я повернулася зі своїми розпаковками, і це розпаковка на сто тридцять чотири гривні. Копійки — це копійки. День в цілому в мене минув добре, але, знаєте, як завжди, нічого не купив, але стратив купу грошей. Так, починаємо з зошита на сорок вісім аркушів. Він мені дуже потрібний, не скажу навіщо. Лінійка. У брата є крута лінійка, то, можливо, я його відберу, тому що він її трошки понищив і вона буде мені самий раз. Хоча це теж практично. Пензлик. Ви зразу подумаєте, що я захочу малювати, але... Так, я захочу малювати, але не на папері, а на обличчі. Згодом розкажу. Шоколад Рошен. Це білайк, я вам кажу. Так, що ще? Файна бульба. Я давно її шукала по якихось магазинах і знайшла її в Ромасці. Вода. І барабанний дріб. Я купила ось таке чудо. Згодьтеся, воно трошки крінжове, правда? Я вам не скажу, де я його вам брала, але, певно, ви знаєте хтось, де воно таке продається. І ще я зайшла була в Єву і взяла ось такий буклетик, щоб прочитати собі, що там є цікавого. В наступному відео я вам покажу, як я буду їсти це яйце. Інтересно, що там за іграшка. Ну що ж, на сьогодні все. Я бажаю вам гарного вечора, щастя, здоров'я. Слава Україні!